Ми завершили 22 ряд. Як ви бачите, панамка почала заокруглюватись. 23 ряд ми будемо в'язати з прибавками. Дві повітряних петлі і один стовпчик без накиду. Нічого не пропускаємо. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Знову дві повітряних петлі. І так до кінця ряду. Ми дов'язали 23 ряд, бачите? Я вже беру рулетку замість тої страшної лінійки. Це десь 15,7 сантиметрів. На об'єм голови дорослої людини цього недостатньо, але якщо ви в'яжете дитячу панамку, то більше прибавок вам не варто робити. Тобто ви вже будете в'язати бік панамки до оцього. Скільки рядів? Ну, десь 4-3 сантиметри. Якщо поміряйте на дитину, якщо вам замало, то дов'яжіть ще сантиметр. А ми будемо в'язати на дорослого, тому після цього 23-го ряду ми робимо ще 3 ряда без прибавок. Тобто 24, 25, 26 ряди будуть мати 2 повітряні петлі і 9 стовпчиків без накидів у кожному з 14 секторів. Отже, зустрінемось На якому там ряді? 3 ряда до 23, значить 24, 25, 26, на 27 ряді. На початку 27 ряду.